Оце ви заблукали. Ви опинились на каналі Довкола Ботаніка. З вами Олексій Коваленко, а це значить, що ми будемо говорити про новини науки. Якщо ви хочете дратувати геологів чи навіть гляціологів, то є одне просте питання. От просто візьміть, зателефонуйте просто зараз і запитайте їх, а який найбільший льодовик у світі? Довгий час на таке питання відповідали, що це залежить від того, як ви визначаєте обсяг одного льодовика. У залежності від того, чи визнавати комплекси льодовиків за одне крижане тіло, чи за різні, а також відповідно до способу нанесення на карту контурів льодовика, відповіді були б різними. Енн Вінднагель з Національного центру даних про сніг і кригу США у Боулдері, штат Колорадо, та її колеги вирішили, що більше таку невизначеність попри заповіт Василя Стуса терпіти не можна, і взялися за створення рейтингу льодовиків. Автори спиралися на дані двох інвентаризацій льодовиків. Якщо значення розміру льодовика відрізнялося, автори обирали найновіші дослідження. Або ж якщо по часу виміри були співставні, то брали середнє значення. Вони також об'єднували льодовики в комплекс, якщо льодовики мали спільні кордони з одним або кількома іншими. Їхній рейтинг показує, що найбільші у світі окремі льодовики за площею знаходяться в Антарктиці. На чолі цих шматків криги стоїть льодовик Селлера. Він має 7018 квадратних кілометрів площі. На інших континентах найбільші льодовики знаходяться на Алясці та в канадській Арктиці. Найбільші комплекси льодовиків очікувано відзначені в Антарктиці та Арктиці. За межами полярних регіонів південно-патагонське льодовикове поле є найбільшим комплексом льодовиків. А тут ви бачите Тасманійський льодовик, найбільший льодовик Океанії. А це просто зразок гербарії Королівського ботанічного саду Единбурга. Невідомий діяч перетворив зразок клематіс тангутіка на пса. Дата збору рослини 1914 рік. Ну а це полірований зразок веселкового обсидіану. Просто так. Коли після кількох годин роботи над рукописом нової статті ви відчуваєте втому, то ви це не просто задовбалися. Цілком можливо, що це фізіологічна реакція на важку розумову роботу. На це вказує нове дослідження, яке пов'язує втому зі змінами в метаболізмі мозку. У статті зазначено, що учасники, які витратили понад 6 годин, працюючи над виснажливим і розумово важким завданням, мали вищий рівень глутамату, важливої сигнальної молекули в мозку, ніж ті, хто виконував легшу роботу. Великі кількості глутамату можуть порушити роботу мозку, а період відпочинку може дозволити організму зменшити кількість цих молекул, відзначають автори. Ця робота є важливою в її спробах пов'язати когнітивну втому з нейрометаболізмом, але для встановлення причинно-наслідкового зв'язку знадобляться додаткові дослідження. Адже наразі це спостереження, яке є кореляцією, а не розгадкою причин, чому після спроб впоратися з черговим завданням Словка вас валить з ніг.
Лора Роу, яка досліджує погодні явища в західному Техасі, зробила фантастичний знімок хмар перед грозою, які були освітлені на різній висоті променями призахідного сонця. Кожного вечора одне й те ж налітаються, а потім сплять. У суцвітті дикої моркви зібралися самці джмелів Бомбус лапідаріус. Час 20 година, день 24 липня, місце Національний парк Сад Даунс, Східний Сасекс, Великобританія. Схоже, що пилові бурі все-таки сприяють поширенню грибкових захворювань у США. Дослідження, опубліковане 17 липня, ставить під сумнів попередню роботу іншого колективу дослідників 2021 року. Ті припускали, що немає зв'язку між величезними хмарами пилу та проявами хвороби долинної лихоманки, інфекційної недуги, яка виникає на заході Сполучених Штатів та в інших країнах унаслідок вдихання спор грибів кокцидіоїдес, що живуть у ґрунті. Автори нової статті кажуть, що набір даних, використаний в аналізі 2021 року, а це база даних штормових подій, яку підтримує Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, містить помилки та використовує визначення пилової бурі, яке не відповідає визначенню, що використовується більшістю метеорологічних організацій. Тобто кореляції між пиловими бурями та захворюваннями не було через те, що багато врахованих науковцями подій пиловими бурями не були. Нові дані вказують на те, що перенесення хмар пилу є важливим фактором поширення спор хвороботворних грибів. 48 мільйонів років тому на теренах нинішніх штатів Юта та Колорадо зростала ця верба, точніше, не справжня верба, Псевдосалікс хандлеї. Гриб Устіляго майдіс на старому сорті солодкої кукурудзи. Багато давніх генетичних ліній кукурудзи мають низьку стійкість до дії цього гриба. Останній їстівний та вважається делікатесом. Це барвисте зображення Марсу показує розподіл 90 мільйонів ударних кратерів на поверхні планети. Ці дані були нанесені на карту дослідниками за допомогою алгоритму машинного навчання. Кольори відображають розмір і вік кратерів. Наприклад, сині області зображують найбільші та наймолодші. Вчені склали карту, досліджуючи походження метеорита під назвою «Чорна краса», який був знайдений в пустелі Сахара в 2011 році. Камінь був викинутий у космос, коли астероїд зіткнувся з Марсом щонайменше 5 мільйонів років тому. Команда використала алгоритм, щоб звузити пошук, і зрештою визначила точне місце удару небесного тіла по поверхні червоної планети. Дослідники припускають, що кратер шириною 10 кілометрів під назвою Карата може стати об'єктом майбутньої місії на Марс. Представник кактусових рипсаліс відчайдушно хоче стати деревом Дарвіна. Заворожуючої краси кажан Гіппосідерус рубер з Африки.
Що ж, на цьому ссавцю і завершимо. Саме час поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можна вказати, яка новина зацікавила вас найбільше. Не забувайте про поширення цього випуску до найближчої до вас печери із кажанами. Не забувайте про підтримку української армії. Покликання є в описі до цього відео, там же є різні способи, за якими можна підтримати наш канал, наприклад. Ну і пам'ятайте вкрай важливу інформацію. Зустрінемось уже невдовзі.